З двадцять шостого по двадцять дев'яте вересня в Коломиї відбудеться перша ротаріада «Спорт у задоволення з магією Ротарі». У межах цього дійства у філармонії імені Олександра Козаренка пройдуть два концерти. Деталі від художнього керівника філармонії, ротарійця Миколи Губчука.
Хочу проанонсувати першу, напевно, в Коломиї, за всю історію Коломиї відбудеться спортивна ротаріада під, за підтримки губернатора дистрикту Олександра Хардіна. І це дуже велика подія для Коломиї, тому що ротарі – це дуже важлива і, і дуже потрібна всесвітня благодійна організація, яка робить багато чудових речей. І в цьому році вони вирішили так підтримати Коломию, а саме Коломийську філармонію імені Олександра Козаренка та реабілітаційний центр, який створила мати загиблого героя Тарабалки, Наталя Тарабалка. Та? Вона створила реабілітаційний центр, і це дуже потрібний буде збір. Тому всіх запрошую на ротаріаду. В рамках цієї ротаріади будуть багато спортивних подій, а також будуть концерти благодійні. Перший це буде двадцять сьомого вересня, а наступний день наша трембіта Коломийської філармонії зіграє також сольний концерт двадцять восьмого вересня. І також солюватиме наша нова солістка філармонії Євгенія Курило. двадцять сьомого приїдуть до нас Олександр Кварта, пан Файфура і також Євгенія Курило виступить двадцять сьомого вересня на цій сцені. І всі кошти будуть передані на потреби реабілітаційного центру. Коломиян здивувати важко, але ми пробуємо і намагаємося, тому приходьте, буде цікаво, багато цікавого.